Вітаю вас, любі друзі! Давайте пограємо у цікаву гру. В цій грі ми будемо розважатися, веселитися та бавитися. Роздивіться уважно картинку та подумайте, який настрій у дітей, яку емоцію вони відчувають. І спробуйте її відтворити. Якщо готові, тоді розпочинаємо. Яка це емоція? Так, правильно, це емоція радість. Спробуйте її відтворити на своєму обличчі. А це яка емоція? Так, здивування. Тут щось трапилось, якесь горе. А це нудьга. Покажіть, які ви, коли вам нудно. Діти відчувають розгубленість, хвилювання. А це втома. Як я втомився. А такими ми буваємо, коли закохані. А це емоція страху. Ми відчуваємо злість. Але найкраще, коли ми щасливі, радіємо і посміхаємось. Чудово, друзі! Ви добре впорались! Мені сподобалося з вами грати. І головне, пам'ятайте, що одна чарівна посмішка дарує усім гарний настрій. Не забувайте частіше дарувати її своїм друзям та рідним. Бувайте здорові і до нової зустрічі!